Сейчас настроим видео. Так, примерно так буде видно. Нема нічого складного, щоб зробити листик вощини. Правда, литої. Саме проще. Зато знаю, що свого воску і без парафіну. Листик получається десь грам 110-120. Бджолки зато скажуть спасибо, є чим витягувати соти. Зразу в мене не дуже вийшло. Але видержуючи температуру градусником 80 плюс-мінус 5 градусів воску, все виходить. Це все йде в перетопку по другому кругу. Вощина магазину, яка бралася, бджоли її не дуже відстроюють, а як відстроюють, вони її гризуть, де проволока. А цю відстроюють залюбки. Зимою досить вільного часу. І все це можна не спіша зробити.
Взяв такий ножик. Якраз ним хорошо обрізати краї. Опа. Нема нічого складного. Мінімум засобів. Правда, вона виходить трохи товща. Не 70, не 80 грам. Але відстройка вощини цієї проходить навіть безвзяточний період. І бджолки її дуже хорошо тягнуть. От і все за цей період часу. Є один листик вощини.